Картопелька, картопелька поліська.
Картопля.
В голові.
Є такого продукту, як картошка, щоб держава підтримала цю картошку, розумієте? Ми хочемо показати, що картошка українська в Україні, її треба підтримати. У нас є звернення до прем'єр-міністра, до міністра Присяжнюка. Картошка пропадає в землі і ніхто її не може купувати. Є у нас встановлені граничні ціни по роздрібній торгівлі на інші продукти харчування, а картошка там відсутня. Розумієте? Тому ми хочемо, щоб ціна була мінімальна, завищена, а не так, як сімдесят копійок. Хто як хоче, так купує. Вона має коштувати мінімум дві гривні.
Проблема в тому, що на Поліссі більше нічого не росте. Картопля колись і льон колись ріс. Льон зараз загубили. Якщо загубити ще й картоплю, то взагалі на Поліссі не буде людям в селах що робити.